У дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому навчальному році навчання біології у сьомих класах здійснюватиметься за новою редакцією навчальної програми з біології для шостих-дев'ятих класів, яка порівняно з попередньою редакцією зазнала деяких змін у напрямку її розвантаження. Особливості навчання біології в дві тисячі п'ятнадцятому-шістнадцятому навчальному році пов'язані з тим, що курс біо-, біологія тварин вивчатимуть одночасно як учні сьомих, так і учні восьмих класів, але за різними навчальними програмами. Учні восьмих класів вивчатимуть біологію тварин за програмою дві тисячі п'ятого року, а учні сьомих класів за новою програмою з біології, яка відрізняється від по-, програми дві тисячі п'ятого року, структурою і підходами до вивчення біології тварин. За програмою дві тисячі п'ятого року формування системи знань про тваринний світ здійснювалося у процесі вивчення загальних характеристик таксонів, типів, класів і рядів. Значна увага приділялась вивченню класифікації тварин. Такий підхід зумовлював перевантаження навчального матеріалу надмірною деталізацією. Нова ж програма зосереджує увагу на вивченні тільки тих біологічних особливостей тварин, які мають пристосувальне значення до їхнього середовища, існування та способу життя і передбачає тільки ознайомлення з поняттям класифікації тварин. Формування системних знань про тваринний світ за новою програмою здійснюється від загального через конкретне і до загального. У вступі вивчаються, вивчаються ознаки, що властиві всім тваринам і відрізняють їх від інших груп організмів – рослин, грибів чи бактерій. Конкретизація знань щодо будови і життєдіяльності тварин здійснюється у процесі вивчення теми «Різноманітність тварин», зміст якої передбачає ознайомлення з біологічними особливостями тварин певних систематичних груп. Групи тварин для вивчення відібрано за урахуванням чуттєвого досвіду дітей цього віку. За новою програмою не вивчаються найпростіші, оскільки одноклітинні організми розглядались у курсі біології шостого класу. Не вивчаються також ознаки плоских та круглих червів. Натомість змістом програми передбачено вивчення паразитичних безхребетних тварин, що дозволяє ознайомити учнів з особливостями паразитичних червів, комах, кліщів тощо, і зосередити, звичайно, їхню увагу на питаннях профілактики паразитичних захворювань людини.
Не вивчаються загальні ознаки хордових тварин. Ознайомлення з тваринами певної групи має розпочинатися з вивчення способу їхнього життя, у зв'язку з чим вивчаються особливості будови та процесів життєдіяльності. Увага зосереджується на окремих ознаках, які відрізняють тварин певної групи від інших. Вивчення цієї теми має бути позбавлено надмірної деталізації інформації про внутрішню будову та систематику тварин. Розглядаючи питання різноманітності тварин, необхідно знайомити учнів з тваринами, поширеними в Україні і особливо з місцевими видами. Зробити вивчення цього питання цікавим і наочним допоможуть інтернет-ресурси. Ну, наприклад, просвітницька інтернет-програма «Молюски», розроблена співробітниками лабораторії малекології НАН України. У темі «Процеси життєдіяльності тварин» поглиблюються знання учнів про процеси життєдіяльності та їх значення для організму, формування яких здійснюється на уроках природознавства і курсі біології шостого класу. Розглядаються найбільш загальні закономірності функціонування тваринного організму з акцентом на функціональному значенні організмів та фізіологічних систем у забезпеченні основних процесів життєдіяльності. Зміст теми є пропедевтичним і створює підґрунтя для засвоєння курсу біології восьмого класу, що важливо, оскільки новою програмою з біології передбачена менша кількість годин на вивчення біології людини – сімдесят годин замість ста п'яти годин за навчанням програмою у дві тисячі п'ятого року. Практичні роботи даної навчальної теми спрямовані на здійснення учнями порівняльного аналізу будови систем органів тварин різних груп у взаємозв'язку з ускладненням їхніх функцій як результатом адаптації та еволюційного розвитку. У зміст нової програми з біології для сьомого класу включена нова для шкільного курсу біології тварин тема – це поведінка тварин, у якій розглядаються біологічні основи поведінки тварин, питання їхньої комунікації, знання поведінки для пристосування тварин до умов існування. Вивчаючи форми поведінки тварин, необхідно, звичайно, звертати увагу на причини такої поведінки, її становлення у процесі індивідуального розвитку, значення для виживання особини, еволюційний розвиток. Змістом теми передбачено виконання практичної роботи з використанням відеоматеріалів. Учитель може обрати одну з Двох запропонованих тем роботи або вивчення форм поведінки, або, наприклад, вивчення типів угрупувань тварин, ну або поєднати в одній роботі обидві теми. У темі організму і середовища існування новим для вивчення у курсі зоології є поняття про популяцію. У новій програмі, на відміну від змісту цієї теми в програмі дві тисячі п'ятого року узагальнюються знання учнів, отримані на уроках природознавства, про чинники середовища, ланцюги живлення, потік енергії в екосистемах, співіснування організмів в екосистемах. У процесі вивчення біології тварин важливо продовжувати розвивати пізнавальний інтерес у школярів, пропонуючи, наприклад, самостійну роботу з різними джерелами інформації, науково-популярну літературу, відеоматеріали, ресурси інтернету. Позитивно мотивують навчальну діяльність школярів і методи навчання, такі як фауністичні спостереження, дослідження у природі, виконання елементарних дослідів, розв'язання проблемних завдань, створення міні-проєктів. Упровадження компетентнісного підходу зумовлює виконання завдань, виконуючи які учні зможуть набути умінь самостійного вивчення природи, навчитись застосовувати знання у нетипових ситуаціях. Розв'язуючи завдання, що пов'язані з власного життє-, життєвого досвіду, навчитись формулювати оцінки суджень, виявляти ставлення до тваринного світу та, наприклад, живої природи. Матеріали для підготовки уроків і занять висвітлено на сторінках педагогічно-методичної преси, у журналах таких як «Біологія і хімія в рідній школі», видавництво «Педагогічна преса», «Біологія, біологія, шкільний світ», «Біологія», видавнича група «Основа». У науково-популярних журналах для школярів е, також це можуть бути приклади таких журналів, як «Колосок», «Біологія для допитливих», «Юні натуралісти», «Країна знань» тощо. Дякую за увагу.